Санаторій "Брусниця" перестав працювати у дві тисячі двадцять першому році, тоді у нього забрали ліцензію на користування надрами. У березні дві тисячі двадцять четвертого року в обласній раді повідомили, що відновлення роботи закладу у фокусі уваги. Ви на посаді понад рік. Розкажіть, що зробили, щоб відновити роботу закладу.
Ліцензія була відновлена у двадцять третьому році, в, що не помиляюсь, у вересні місяці. Ми, скажімо, закрили понад двадцять дві справи через суд, які, скажімо, були по різних питаннях. Це питання і виплати заробітної плати, це питання і комунальних послуг, це інші питання і так далі. Далі ми практично привели у юридичну площину всі документи, які, на жаль, я не прийняв, тобто їх, їх не було, ну, з різних причин, не знаю. Скажімо, ми розробили перспективний план розвитку, де ми прописали, по-перше, воно пройшло юридичну експертизу, ми його е, запатентували як інтелектуальну власність. Далі ми провели ряд експертиз, які можна було зробити, скажімо, це експертиза, скажімо, будівель, вона завершена, вона готова. От. Зараз у нас проводиться експертиза будівель щодо вимог нових Д Б Н. Це в процесі. Це одна єдина, яка не завершена. Ми змінили назву. Значить, назву змінили не то, що так нам просто так захотілося. Ми це все проаналізували, і коли ми звернулися, у нас у дві тисячі шостому році Міністерством охорони здоров'я ми не були включені в мережу закладів охорони здоров'я як, як санаторії. Це теж одна із причин.
А чи можете назвати свою роботу ефективною, зважаючи на те, що понад рік так ви працюєте, але заклад не працює?
Ми, мабуть, почнемо з того, про те, що було прийнято у грудні двадцять третього року, була програма щодо фінансової підтримки цього закладу. І згідно програми на дві тисячі двадцять четвертий рік було передбачено чотири мільйона триста тисяч для погашення всіх боргів і так далі. Но, на жаль, ми отримали тільки два мільйона триста тисяч, погасили всі борги по заробітній платі, ми погасили всі борги по комунальним процедурам.
Е, Ми привели в юридичну площину всі документи, що стосуються землі, е, що стосується питання нерухомості. Тобто ці питання ми привели у, у нашу відповідність. Всі інші.
А скільки грошей виділили цього року на...
Е, В цього року, на жаль, на жаль, ви, ви значить, виділили програмою передбачено три мільйона триста, а виділили мільйон сто. Це навіть не вистачає на заробітну плату. Е, на жаль, тільки на штатні одиниці повні я один і півтори е, ставки. Це в мене люди на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, які працюють. Тобто в мене е, фінансове забезпечення – це дві з половиною ставки на сьогоднішній день. Це не вистачає вже питання, які ми зараз працюємо над експертизами. А ми їх не можемо практично, хоча ми, ми робимо це все, ми працюємо, ми домовляємося, ми через громадські організації, значить, які готові нам і допомагають. Ми надальше, скажімо, нам треба, ми готуємо всі документи, і практично у нас вже все готові. Ми отримали всі в реєстратора, перереєстрували всі документи для того, щоб ми розпочали проєктно-кошторисну документацію. Для чого? Для того, щоб наше бачення слідуюче. На сьогоднішній день, <clears throat> ви зараз тут знаходитесь, ви бачите, в яких умовах ці приміщення. Є, звісно, що депутатська група, яка бачить в тому, щоб, скажімо, це реанімувати в тому вигляді, яка вона є, і запустити для наших, скажімо, військових, для наших ветеранів. Моє бачення інше, зовсім інше. І голови обласної ради, ми бачимо, <clears throat> що тут на базі бувшого санаторію розпочати, зробити відповідні документи, проєктно-кошторисну документацію, розпочати нове будівництво. У нас є передпроєктні роботи. Ми практично вже з <clears throat> багато роботи зробили, від, привели у відповідність всю юридичну документацію. На сьогодні залишається у нас тільки не, не, не зроблено, це експертиза будівель е, згідно Д Б, нових Д Б Н. Е, Оце ми зараз чекаємо, ми це робимо, не в залежності від того, що фінансування немає, але ми це, це робимо, ми далі це будемо розбиратися, далі будемо виходити.
А як ви можете це робити?
Ми будемо виходити далі з листом на обласну військову адміністрацію з тим, щоб профінансувати це. Є інші варіанти, де ми будемо, ну, Працюємо, залучаємо тих чи інших інвесторів, щоб вони нам профінансували. Але це крайній випадок. Ми бачимо, що є в програмі кошти, значить, в програмі передбачено, тобто все в правовому полі. І я так думаю, що наші партнери, це обласна військова адміністрація, вона, скажімо, сядемо за стіл переговорів і повинні ми це, це питання вирішити.
Ви кажете, що не розглядаєте питання реконструкції.
Це
Поясніть, чому ви за те, щоб так наново з нуля побудувати? Чому не реконструкція?
відповідь дуже проста. Невже наші військові, наші ветерани, наші члени сімей, особи, які постраждали внаслідок військової агресії, заслужили, щоб вони у таких умовах, по-перше, ми не, ми не зможемо надати ті послуги, які би сьогодні відповідає сьогодення. Ми не, як би ми там не реконструювали, ми не зможемо такі послуги надати.
А чи не прораховували ви, наприклад, вартість реконструкції і вартість нового будівництва?
Справа в тому, що там, де бальнеологічний, де ванни там і так далі, приміщення, воно вже завалюється, вже е, верхня частина, вона перейшла в негідність, вона вже завалюється. На е, наші ем ен ес обстежували, ми там так далі. Зараз цю експертизу робимо, вже фахівці були, вони зараз працюють. І це, ну, нема, не бачу резону тратити такі мільйони просто на, на це. І ми не, не зможемо привести до нових, скажімо, моментів Д Б Н. Тобто, я маю на увазі, це для військовослужбовців, які, скажімо, з ампутацією кінцівок, щоб вони могли на, ну, умови створити. Ми ці умови нереально тут створити на сьогоднішній день.
Чи можете ви нам розказати основне ваше бачення? Це має бути одне приміщення, наскільки місць воно має бути, скільки квадратів, як загалом має виглядати санаторій новопобудований, новозбудований?
Ми розраховуємо на двісті койкомісць. Значить, повинно бути тут, де ми зараз з вами знаходимося, тут по проекту, тому що ми до цього, я звертався до наших ветеранських організацій, де є фахівці, які, скажімо, обізнані в тих чи інших питаннях щодо того, як правильно зробити, скажімо, ну, експертизи там, землі, чи можна тут будувати, чи тут не можу будувати, там, так далі. Ми зверталися, ми це тут зробили і, скажімо, ми будемо рекомендувати вже проєктно-кошторисну документацію. На цьому місці повинен бути реабілітаційний комплекс. А що саме? Тут повинні бути ванни для сірководневого прийому, тут повинні бути ванни для сольової ропи, прийняття? Тут повинні бути два невеличких басейни, скажімо так, десь, ну, плюс-мінус там ми будемо вже в проєкті точні цифри, ну, приблизно там два на два, два таких басейни, де конають, ну, скажімо, на витяжки роблять там і так далі, і так далі. Більше того, буде проєктуватися басейни. Басейни будуть розраховані на різні, <clears throat> на різні, скажімо, відвідування. Це і військових ветеранів, які без кінцівок, значить, для дітей. Тобто басейн повинен, згідно, скажімо, стандартам європейським, повинен бути не більше шістдесят сантиметрів глибиною, потім йде не більше одного метра, і потім третій етап басейну – це не більше метр шістдесят. Тобто такі європейські стандарти підходу до цього. Ми хочемо зробити це для того, щоб це було комфортно для, ну, скажімо, приїжджає на реабілітацію військовий чи ветеран. Звісно, що він хоче приїхати з сім'єю, він хоче з дітьми приїхати. Якщо він буде приймати, скажімо, сірководневі ванни там, чи ванни сольової ропи, що тоді буде робити, скажімо, сім'я? А так сім'я буде мати можливість тим, щоб проходити теж таку реабілітацію для дітей, для членів сім'ї, з тим, щоб було всім, всім було комфортно.
Ну, а як ви збираєтесь заробляти? Ви збираєтесь безкоштовно надавати реабілітацію, щоб вам е, ну, держава фінансувала ці послуги?
Так, частину це буде, значить, фінансування державне, державний пакет. Ми будемо тоді із пакетом п'ятдесят третім, п'ятдесят четвертим ен зе ес у заключати ці угоди. Звісно, що ми будемо працювати з територіальними громадами, де територіальні громади можуть також приймати участь. Тобто вони можуть там, скажімо, ряд там путівок там, чи як проплачувати. І звісно, що буде обов'язково для того, що, ну, вільна людина, сім'я може прийти, взяти путівку і тут проходити собі лікування.
Ну, але питання в тому, наскільки заклад е, так зможе заробляти, тому що <laughs> санаторій, який тут був, він закрився, так? Е, наскільки санаторій, який ви хочете побудувати, зможе працювати і е, заробляти собі гроші на те, щоб...
От, отут повертаємося з того, що я говорив. Повинен бути, працювати, менеджмент повинен працювати з державними програмами. От, звісно, це основа, тому що для наших ветеранів, для наших військових це перше. І далі з міжнародними фондами, з міжнародними організаціями. Тобто за, повинні ми, ну, моє бачення з тим, що використати весь спектр можливостей, які можна тільки використати. Ми готові, ми над цим працюємо.
І бачимо, що є розуміння, і наші міжнародні партнери, які зараз були і зараз повинні приїхати, вони зацікавились також нашим планом.
Так, ви кажете, що зараз основні питання – це питання документів, проте е, зараз громада, де розташований санаторій, судиться за цю землю. Чи не стане це перешкодою того, що так, що тривають судові процеси і, відповідно, можливо, інвестор не захоче так вкладати десь в заклад, де таке відбувається?
Ні, це е, надумані такі моменти. Справа в тому, що ми на сьогоднішній день всі податки сплачуємо територіальній громаді. Від того, ну, я не хочу, скажімо, коментувати, тому що йде зараз розгляд в судах. От, суд поставить крапку, і ми тоді вже будемо чітко коментувати. Я е, сам, як бувший правоохоронець, знаю одне, так мене е, навчили. Про те, що поки нема рішення суду, ми не можемо або когось звинувачувати, або нема рішення суду, я можу там, скажімо, давати коментар в ту чи іншу сторону. І буде рішення суду, буде тоді, скажімо, дана правова оцінка і так далі. Що стосується територіальної громади, ми плідно співпрацюємо з головою сільської ради. Ми, у нас однакове бачення цих процесів для того, щоб тут побудувати бальничий реабілітаційний комплекс.
Коли може бути готова проектно-кошторисна документація на будівництво нового приміщення, нового санаторію?
В перспективному плані розвитку у нас це все, ну, якби розписано. Ми би хотіли про те, що він буде до кінця року. Це наше, ну, моє бажання таке. Е, ну, технічні питання я не можу, скажімо, але ми будемо робити, будемо просити, будемо е, все для того, щоб чим скоріше.
Ну, згідно,
Тому що після цього у нас слідуючий етап, скажімо, роботи разом з центральним органом виконавчої влади, і вони цього чекають, і ми далі співпрацюємо.
згідно з планом розвитку, коли має початись будівництво?
Зараз перспективний план розвитку на стадії того, що, скажімо, ми презентували на комісії обласної ради, де нам, скажімо, ну, деякі там, скажімо, зауваження зробили з тим, що ми його відкоректували. І ми зараз це завершуємо. І, скажімо, в найближчий час цей перспективний план буде доведений в частині, скажімо, оцих всіх моментів, коли, що, куди, по, по датам, по, по термінам і так далі.
Ну, скажіть хоча б роки, як не місяці і дати, хоча б роки. По перспективному плану, коли початок от будівництва, приїдуть сюди Машини з бетоном.
Слідуючий рік ми плануємо про те, що тут повинно це все. Тобто, щоб на слідуючий рік, скажімо, другої половині, з тим, щоб ми, якщо буде перспективний план, і вже ми, скажімо, ті питання, які ми вирішували по коштам і так далі, щоб до кінця слідуючого року, щоб ми могли розпочати вже якісь роботи.
Ну, але я так розумію, ви хоч ви плануєте, що різні інституції і організації зможуть давати гроші на будівництво і потім на те, що цей заклад буде функціонувати. Тобто одні можуть вкладати гроші в будівництво, інші вже в ремонт і тому подібне.
Скажімо, різні у нас підходи є, різні варіанти є, тому що ми так же само можемо, ну, інвестора для того, для будівництва, скажімо, того ж басейну там, і так далі. Тобто ми і ці моменти проговоримо. Тобто різні варіанти є, щоб зараз конкретно я вже міг сказати, що це йде, ці, тільки буде проєктна кошторисна документація, ми вже будемо більш ціленаправлено мати розмову з усіма нашими партнерами. І ми тоді чітко вже будемо, хоча в нас є бачення, що, скільки, скажімо, і хто, який відсоток буде співучасть мати у фінансуванні. Ми ці питання будемо ставити. Більше того, у нас, скажімо, згідно нашого плану перспективного, передбачено такий, скажімо, запобіжник, не те, що запобіжник, а контролю, тобто структура, яка, куди будуть входити представники центральних органів виконавчої влади, будуть входити, ну, звісно, що обласної ради, от, туди будуть входити всі наші, скажімо, меценати, наші міжнародні партнери, які будуть приймати участь в цьому. Туди будуть входити експерти. От, для чого це ми робимо? Для того, щоб ми могли, і в нас прописано планом, раз у квартал ми будемо громадськості доводити ту роботу, яку, яка буде робитися, контролюватися, скажімо, і ми будемо доводити до громадськості через цей, скажімо, орган.
Яку суму треба на проектну кошторисну документацію і чи не розглядаєте ви варіант, що вам ці гроші можуть і не виділити?
Це десять відсотків від, скажімо, від вартості того об'єкта, який буде за цього. Зараз сказати це важко.
Ну, але чи розглядаєте ви варіант, що вам з програми можуть не виділити гроші?
Так, да, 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 розглядається варіант.
Що, ну, що плануєте? Якщо немає проектно-кошторисної документації, ви не зможете подаватись на гранти. Тобто, де взяти гроші, щоб, ну, може, якісь варіанти Де взяти гроші на проектну кошторисну документацію?
Звісно.
Чи просто будете звертатись до О В А, що вам виділили на це?
Ми будемо, у нас є передбачено нашою програмою розвитку, я вже сказав, три мільйона триста тисяч, це з них виділили тільки мільйон сто, і то це, цього не вистачає на заробітну плату. Е, тому ми будемо звертатися з тим, що ці кошти виділили на е, проєктно-кошторисну документацію і рухатись далі. Без цього ми далі, скажімо, якісь рухи робити не можемо. Це ви вже сказали самі, це і грантові програми, це і то, і то, то. Все впирається в проєктно-кошторисну документацію. Звідти буде відлік всіх питань, перемовин з нашими партнерами про фінансування.
Ви вже згадували про робочу групу, яка була створена в О В А, так, ви там доповідали, вони питали вас, який стан справ тут в санаторії.
Так.
І там е, директорка департаменту охорони здоров'я е, запропонувала, так, так, така була в неї пропозиція, приєднати цей санаторій до якогось медичного закладу, який, можливо, вже має там фінансування від ен це зе у і тому подібне. Скажіть, ви розглядали е, також цей варіант функціонування санаторію?
Ні, я категорично проти такого рішення, тому що у кожного закладу є свої проблеми, які ще сьогодні не вирішені. І з тим, щоб зараз, скажімо, ще якийсь заклад, знаєте, це нереально. На сьогоднішній день це нереально. От, тому ми це не розглядаємо, ми йдемо шляхом. Те, що в подальшому можна було би там залучати, скажімо, співпрацювати з усіма нашими медичними закладами, там, так далі, щоб тут, скажімо, процес завершення реабілітації вже був у нас, це да, це в перспективі, в планах є там і так далі. Але з тим, щоб зараз приєднання, тож на комісії були і інші питання. Були питання, ініційовані обласною адміністрацією з тим, щоб передати, скажімо, приватному інвестору. На жаль, цього, скажімо, я не побачив у, в, в коментах, в коментарях і у, скажімо, протоколі. Але такі, скажімо, моменти були.
Ви як можете прокоментувати таку пропозицію, передати приватному інвестору цей заклад?
Ні, я, я категорично проти. Я е, рахую, що повинна бути комунальна власність, тобто державна власність. Я не дуже задоволений роботою цієї комісії по одній причині, що я е, очікував з тим, що на цій комісії, е, там вона була створена тридцять три, скажімо, члени комісії, і мені комісія надасть якісь там пропозиції, дасть, у них все-таки є і департамент капітального будівництва, там і інші департаменти, з тим, що нададуть допомогу, з тим, щоб я міг це використати навіть у перспективному плані розвитку. На жаль, цього не відбулося. Більше того, ми розглядали питання, скажімо, на цій комісії про скажімо, орган, який би опікувався з боку обласної адміністрації, яке доручення давалося на сесії обласної ради?
Але основна відповідальність все-таки за функціонування цього закладу на вас, як на керівникові, тому що ви керівник безпосередній.
Так, нема питань. Я, я тільки так, і, але повинні бути партнерські відносини. Ми на території області, маючи на території такі, скажімо, я вже називав, вісімдесят джерел мінеральної води, іноземці приїжджали сюди, я теж тут їм показував і так далі, вони плачуть. Каже, як так, стільки джерел мінеральної води, і у вас, ну, немає закладу, який, скажімо, би опікувався. Я хочу ще сказати про те, що багато питань мені задавали, як я відношуся до приватного, скажімо, сектору, до приватної бальнеології, от, наприклад, по сусідству там і так далі. Я тільки за. Я тільки за, щоб приватний сектор розвивався, бальнеологічний, і навіть ми побудуємо. І цього все рівно для е, тієї кількості ветеранів і військовослужбовців його не буде хватати. Е, Цього не буде. Тому я тільки за те, що приватний сектор розвивався, я тільки за. Моя позиція така.
Загалом, чи ви розглядали варіант того, що закрити цей санаторій, якщо він там не буде працювати там протягом наступних років, так, якщо не вдасться, наприклад, знайти фінансування? Що далі?
Якщо сидіти в кабінетах, то воно, звісно, не вдасться. Якщо працювати, і я бачу підтримку з тим, що ми звертаємося до центральних органів виконавчої влади, там розуміння є.
Ви впевнені, що ви знайдете гроші?
Да, я впевнений, що ми повинні це знайти. Ми не сидимо, не чекаємо, скажімо, що тут, скажімо, ми йдемо, і ті настрої, і та підтримка, яка у нас вже є, мені дає впевненість у тому, щоб, скажімо, що у нас це буде, і ми це зробимо.
Станом на зараз програми санаторно-курортного лікування призупинені на час дії режиму воєнного стану, але, ми, але зараз важливим є реабілітація вперше в стаціонарі, і на цей рік запланована робота по розгортанню амбулаторних реабілітаційних відділень.